Вони лю- люблять печериці, полуниці та суниці, і гарненькі в них спідниці, а ще мають на полиці присмачнющі паляниці для дітей, мамусь для киці, а для захисту рушниці. Еще украинская песня, она объединяет всех своим задором, жизнерадостностью. Ой, обожаю. Поехали. На краю села хатина, заглядав в вікно смерека, а в хатині тій дівчина, та до нею так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.